Дуже коротко про основну відмінність аутентичних етнічних музичних інструментів від сучасних. Полягає в тому, що всі аутентичні інструменти музичні, вони живі, тобто вони зроблені з натуральних матеріалів. Це масив дерева, ніякої фанери, ніякої там ем де еф, ніякого пластику, або це натуральна шкіра. Дуже часто вона не скривається ніяким лаком. От, і натуральні метали. І тому е, всі ці е, натуральні матеріали, вони піддаються е, деформаціям е, під час нагрівання або охолодження, або зміни вологи у повітрі. Тобто, якщо волога велика, е, е, матеріали, такі як шкіра, дерево, вони поглинають вологу і да, розширюються. Наприклад, бубен зараз відносно волого, він звучить дуже низько. Якщо я його підсушу біля радіатора або на вогні, шкіра натягнеться і буде звук значно вищим. Значно. Так само і флейти з натурального дерева, такі як пімак. При одній вологості повітря буде один саунд, при зміні вологості буде саунд змінюватись. Більше того, немає чіткого налаштування строю, тому що пімак має камеру і має при грі, ви будете чути обертони також. І нотку можна навіть, нічого не змінюючи, варіювати ноту до півтони, або навіть інколи і більше. Наприклад, в кінці це вже був передув. То почалось від фа дієз і основний тон соль, і далі пішло навіть трошки за. І всі ці нюанси, вони дають змогу використовувати різні прийоми гри на аутентичних музичних інструментах. Тому у сякухаті японської є такі свист вітру, да? Пімак це буде такі просвисти передувом. Варган це буде максимум обертонів, які будуть звучати поряд з основною нотою.
Тут я виділяю високий обертон ля. Тут я виділяю низький обертон від ноти ля. І загалом е, одна нота, але е, варіюючи обертонами і акцентами, можна робити різні мелодії. Тому говорити про, про точне налаштування аутентичних етнічних музичних інструментів це не зовсім коректно, тому що вони живі, вони реагують на оточуюче середовище, а також вони реагують на те, як саме ви граєте. Від сили подачі повітря, а якщо це флейта, або де саме ви будете наносити удар по бубну. Да. Тут буде один саунд, тут буде інший, в центрі буде третій саунд. На відміну від класичних музичних інструментів, аутентичні інструменти залежать їх налаштування від багатьох факторів. Класичні музичні інструменти, вони мають чіткий звук, чіткий діапазон. Фортепіано, якщо його один раз налаштували, да, там струни сучасні, вони зроблені таким чином, що вони майже, ну, не поглинає там металеві струна, за обмотку не поглинає вологу. Аутентичні струнні інструменти поглинають вологу, тому що, ну, струни, тому що вони зроблені із кінського волоса. Ось основна ідея була така.